Виконуємо номер 232 із підручника «Алгебра 7» та 10.2 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Які з раціональних виразів є цілими, а які дробовими? Завдання перше. Дріб, чисельник якого сума а у кубі та с, в знаменник 5. Другий вираз. Чисельник 5, знаменник, сума а у кубі і с. Третій. До m додали дріб х сьомих. Четверте. До m додали дріб, у якого чисельник 7, знаменник х. Приступаємо до виконання. Раціональний вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною, називають цілим виразом. Раціональний вираз, у якому є ділення на вираз зі змінною, називають дробовим раціональним виразом. Перший вираз у нас не має ділення на вираз зі змінною. Ділення йде на число 5. Тому перший вираз у нас цілий раціональний вираз. Цілий раціональний вираз. У другому раціональному виразі у нас є ділення на вираз зі змінною, тому це у нас дробовий раціональний вираз. Дробовий раціональний вираз. У третьому раціональному виразі у нас також немає ділення на вираз зі змінною, тому це цілий раціональний вираз. Ну і в четвертому, як бачимо, у нас є ділення на вираз зі змінною, тому це дробовий раціональний вираз. Номер 232 із підручника «Алгебра 7» та 10.2 із підручника «Математика 7», інтегрований курс виконано.